Реалізація – це не твоє, якщо ти маєш такі налаштування. Уявіть собі, тридцять відсотків людей на планеті Земля прийшли для того, щоб взагалі не реалізовувати себе, або просто не ставити такий акцент на цій темі. І що відбувається в нашому світі, оскільки сімдесят відсотків мають навпаки інше налаштування, да, тобто вони прийшли реалізуватися, там щось створити і так далі, вони тиснуть і впливають на ці тридцять відсотків, і люди під цим тиском починають реалізовуватися, діяти, щось робити, а в них нічого не виходить. Сьогодні розберемо цю тему в деталях. Я хочу реально, щоб кожна людина зрозуміла, як їй краще реалізовуватися, маючи ці налаштування. І найважливіше, що я хочу сказати в кінці цього відео, я розповім, як тим тридцяти відсоткам, які прийшли не для реалізації, як їм все ж таки реалізовувати себе, але в легкості і максимально в своїй природі. Отже, за реалізацію у нас відповідає центр горловий. І ви можете одразу себе побачити в своєму бодіграфі в районі горла. Ви, а, є такий кружечок, да, у когось він синенький, такого блакитного кольору, да, у когось він біленький. І одразу хочу сказати, ті, у кого він зафарбований блакитний колір, це означає, що такі люди дійсно прийшли реалізувати себе, реалізуватися в своїх діях, в, через голос, да, тому що тут обов'язково буде якесь з'єднання каналу. Да? Горловий центр – це центр голосу, впливу та центр дій. І для такої людини дуже важливо розібратися, який канал з'єднує центр реалізації, щоб зрозуміти, через яку тему я прийшов себе реалізувати та заробляти гроші. На своїх консультаціях, на своєму повному розборі я розбираю всі канали, не тільки які з'єднують реалізацію, але й всі канали, всі центри, грошовий центр, центр реалізації, емоції, центр любові і так далі, і так далі. Все це є в моєму повному розборі, і насправді це послуга, яку можна переслуховувати раз на рік точно, і це точна інформація на все життя. Якщо хочеш замовити повний розбір, обов'язково запишись. В описі є сайт з моїми послугами та контакти, як зі мною зв'язатися. І тепер давайте подивимося, що ж е, з тими людьми, у кого цей центр не зафарбований. Да? Якщо у вас центр реалізації, да, тобто горловий центр, не зафарбований в колір, це означає, що насправді реалізація не має бути вашою найбільшою метою життя. Тобто, якщо ви дуже сильно зачепилися за цю тему, Якщо ви дуже сильно хочете себе реалізувати, якщо ви постійно шукаєте, де моя справа, що ж мені такого зробити, все, ви вже в хибному проявленні, да, цього центру, ви вже зачепилися за цю тему, да, тому що на вас повпливали реалізовані успішні люди, ви себе через хибне асоціюєте з темою неуспішності, нецінності, да, тобто для вас ця тема звучить, якщо я не реалізувався, значить я нецінний. І через це ви починаєте дуже тиснути на себе, намагаєтеся реалізуватися, і у вас нічого не виходить. Тому що стратегія тут зовсім, зовсім інша. Давайте розберемося, чому ця тема чіпляє. Тому що якщо брати кожний наш відкритий центр, да, тобто незафарбований центр, то ми можемо сказати, що в кожному центрі проявляються наші страхи, наша невпевненість і наша нецінність. Да? Тобто людина, вона ніби в цій темі себе відчуває неповноцінною. Да? Тобто, якщо у мене відкрите горло, то я маю щось зробити, щоб заповнити це, да? Тобто маю щось ще більше в цьому працювати. Насправді, дійсно, багато людей у своїх відкритих центрах багато працюють над собою і стають в цих темах експертами. Але який шлях вони обирають для цього? Тому що є людина, яка намагається через цю тему довести свою цінність, і в кінці свого шляху вона дуже виснажена, вона боролася все життя і не розуміє зараз, навіщо вона це робила. А можна обрати інший шлях. Це дослідити себе, свої відкриті центри, зрозуміти, які там хибні теми, і перестати сплавляти туди свою енергію. І от якщо говорити про горловий центр, енергія тут сплавляється саме дуже сильне бажання реалізувати себе. Одразу скажу, люди, які зараз слухають це, у яких відкрите горло, вони одразу з таким питанням: а що ж робити? Як же тоді реалізуватися? Що взагалі не реалізовуватися? Для вас тут є два шляхи. Ну, по, ну, навіть я би сказала, це не два шляхи, це два етапи. І перший етап, він полягає в тому, щоб тотально розслабитися в темі реалізації. Тобто ви маєте прийняти себе нереалізованою людиною, дозволити собі ні в чому не реалізовуватися. Да? Зрозуміти, що якщо я щось не реалізую, якщо я буду неуспішною, нереалізованою людиною, я все одно буду цінною людиною. Мене все одно можна любити, я все одно класна подружка або класний друг, я цінна дружина або донька і так далі. Тобто вам потрібно перестати чіплятися за цю тему як за єдину мету свого життя. Тотально розслабитися в цій темі. Другий етап, він каже про те, що мені от дуже подобається ця фраза, я завжди кажу людям, які з відкритим горлом, що насправді Ти та людина, яка прийшла насолодитися тим, що реалізували інші люди. Уявіть собі, яке тотальне розслаблення відбувається, да? Тобто людина одразу розуміє, що а що так можна було? <laughs> Що можна було не намагатися бути успішним, чогось там досягати, реалізувати, що можна просто кайфувати від життя, можна просто бути дружиною або мамою. Да? Бо насправді, якщо ви народили дитину, ви вже реалізувалися як мама. Да? То насправді, якщо ви вийшли заміж, ви реалізувалися як дружина, якщо ви щось створюєте своїми руками, ви вже реалізована людина. Вам потрібно просто знизити цю планку, розслабитися в цій темі. І наступний етап і відповідь на це питання, да, що ж робити, що мені взагалі не реалізовуватися. Ви можете прекрасно реалізуватися в будь-якій справі, але вам потрібно обрати для цього іншу стратегію. Люди з відкритим горлом, вони прийшли реалізуватися, не маючи цієї мети. Да? Тобто у вас дійсно ваша реалізація буде потужною, ви зможете і впливати там, і бути масштабною людиною, незалежності від того, у вас там відкритий чи не відкритий, але стратегія ваша полягає в тому, щоб робити це в розслабленні і не чіплятися за цей успіх і за реалізацію. Я просто роблю те, що я хочу. Плюс, якщо ви ще знаєте свою стратегію, да, як мені почати реалізуватися, тому що по кожному типу там є різна стратегія. Якщо ви хочете зрозуміти, як вам почати проявлятися саме для вашого типу, да, якщо ви там проєктор, генератор, маніфестор, подивіться відповідне відео, нещодавно його записали для вас. Тому все дуже просто. Якщо у вас відкритий горловий центр, вам потрібно зрозуміти, окей, реалізація – це не моє. Я просто розслабляюсь тотально в цій темі. Я просто насолоджуюсь тим, що вже реалізовано. І якщо я дійсно маю відгук, наприклад, якщо я генератор, або якщо я проєктор і маю там запрошення від, від іншої людини в якусь колаборацію, то я йду в це, я там реалізуюсь, але без тотальної мети і напрягу. Я просто роблю це, тому що мені подобається. Ось така стратегія для таких людей. І ще хочу додати, коли людина приходить до цього розслаблення, дійсно фантастичні речі відбуваються. Реально починається етап легкої реалізації, починаються якісь запрошення в колаборації, починається реалізація, але в легкості, в, в тотальному розслабленні, і дійсно відбувається успіх і грошова винагорода. Тому знову, знову і знову повторюю, якщо ви знаєте особливості своєї природи, то ви набагато легше крокуєте по життю. Уявіть собі, я розповіла а, щойно тільки про один центр, горловий. А якщо знати про всі свої центри, про як їх проживати, як не проживати, як не сплавляти енергію, як посилити те, що у вас вже закладено сильне. Уявіть собі, наскільки вам буде легко жити, реалізуватися, комунікувати з іншими і просто насолоджуватися життям. Я вже так живу. Я на собі за п'ять років це відчула. Да, я як генератор дуже легко відгукуюсь на свої внутрішні відгуки. Я все більше і більше чую своє тіло, і воно мене просто веде по моєму шляху успіху. Я все краще а, налаштовую свої стосунки з чоловіком, свої стосунки з, з дитиною. І я це роблю не в гонці за чимось. Я точно знаю, що все прийде у свій час. І саме через це в моєму житті дуже багато всього відбувається, але воно все одно відбувається у задоволенні і в легкості. Я запрошую вас дослідити себе та свою природу, природу свого партнера або своєї дитини, для того, щоб прожити своє найкраще життя.